Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми робимо каталог автомобілів, і в плейлисті можна вибрати собі рубрику і відразу собі вибирати автомобіль по своїх потребах, а не ходити по автобазару і не шукати невідомо що годинами. Отже, сьогодні у нас на огляді, я не побоюсь цього слова, один з найкращих автомобілів на планеті Земля. Реально. Входить в десятку, на мою думку, в десятку самих найкращих автомобілів. Значить, тут двигун мільйонник, тобто один мільйон до капіталки, якщо міняти масло п'ять-сім тисяч кілометрів. Подивіться, будь ласка, Volkswagen Passat B чотири. Скільки їх, їх є? сто шістдесят чотири автомобіля на продажі. Це як універсал, так і седан. Подивіться, будь ласка, от по низу ринку дев'яносто п'ятий рік, тисяча шістсот доларів. Подивіться, пише, що все нормально, все працює нормально, без проблем. Подивіться, як він виглядає. Універсальчик такий, бачите? Ось. Величезний багажник, їздить сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят, сто шістдесят, салон просторий і величезний. Подивіться, тисяча шістсот доларів, я думаю, за тисячу чотириста можна б його торгувати. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, там є плейлист і можна собі передивитися багато цікавих автомобілів в такому зручному форматі, там по пару хвилин. До побачення.